Воскрес! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як віра допомагає, як віра ісціляє, як добре бути віруючою людиною, глибоко віруючою, надзвичайно віруючою. Як важливо поєднати своє життя з Ісусом через віру. Віра – це абсолютне визнання сили і влади Господа Бога над нашим життям. Тому бачимо сьогодні в цьому тексті дві реальності, як люди можуть вірити. Правда, перше – це цей чоловік, який зроду був сліпий. І, власне, питання стоїть, чому він сліпий зроду? Хто згрішив, правда? Для тогочасних мислителів це було зрозуміло. Тобто всі терпіння через гріх. Ну, є правда в цьому велика, але Ісус каже, ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Що це для нас означає? Це для нас означає, щоб себе не мучити, правда, а чому так зі мною сталося, в чому я винуватий, що я це терплю? Звичайно, що тяжко переносити на собі страждання. Наприклад, страждання дітей, яке це та й дорослих. І навіть якщо на цьому би мали виявитися діла Божі, їх нелегко, будь-що нелегко терпіти. Але Ісус каже, що, власне, віра народжується поступово. Але важливо стати на дорогу віри. Бо якщо не стати на дорогу віри, то що може змінитися в житті нашому, коли ми не повіримо в Ісуса Христа, коли на 100% наша воля не поєднається з Ісусом? В хворобі, в біді, в терпінні все залишиться так, як є. Тільки віра може змінювати нашу дійсність. Тому, власне, звичайно, що бачимо таке велике чудо. Людина не бачила з народження, але не всі з того чуда радіють. Навіть батьки, правда, так дуже байдуже ставляться до того, що сталося з їх дитиною, тільки тому, щоб їх не виключили. Тому, власне, віра – це непростий процес, це довга дорога. Дорога через втрати, зневіру, правда, часто випробування. Тому Ким є для мене Ісус Христос? Чи я визнаю Ісуса Христа як найбільшою правдою свого життя, тобто найбільшою істиною? Тому бачимо сьогодні цього чоловіка, який не бачив, але прозрів, каже: “Вірую, Господи”, і поклонився йому. Тобто після свого оздоровлення він визнає цілковито і абсолютну владу Ісуса Христа над своїм життям. Йому не було просто повірити в Ісуса Христа, тому що він був незрячий, він не бачив чудес. Бо часто так кажуть люди: якби я щось побачив, що Бог мені зробив, я би тоді повірив. Але бачимо, фарисеї і всі інші, навіть рідні батьки, бачили чуда, які зробив Ісус. І це нічого не дало. Вони не повірили в Ісуса Христа як Бога і Спасителя. Тому, власне, віра може бути поверховна, але віра може бути дуже глибока. Що таке означає глибина віри чи сильна віра? Це абсолютно віддати себе і ту проблему, яка є в нас, Ісусові, який нас безмежно любить. Тому сьогодні бачимо, як Ісус переводить цю людину від темряви до світла. Як Ісус і віра в Ісуса Христа веде до життя, до життя вічного. Тому так важливо сьогодні зараз цілковито поєднати себе з Ісусом Христом в вірі, щоби не ходити в темряві. Тому бачимо, Ісус каже: поки я у світі, я світло світу. Тобто віра завжди переводить від темряви до життя. Тобто людина віри, вона не йде, не живе в темряві, вона завжди перебуває в світлі. І тому для мене так важливо бути людиною віри. Я хочу бути людиною глибокої віри. Звичайно, не завжди воно вдається, бо це непростий процес, це розумом і волею настільки самому бути впевненим в Ісусі Христі, що отримати силу і владу Бога над своїм життям цілковито і абсолютно. Сьогодні бачимо, Ісус використовує землю, грязь, яку кладе до очей. Це також, власне, символ того, правда, з чого ми сотворені. Правда, земля ти є людина, бо люди собі часто думають, наприклад, агресор, який напав на Україну, правда, він такий всемогутній, але він ж звичайна земля і в землю обернеться. І тому Господь використовує грязь і слину, щоб показати, що Бог, вдихнувши в людину себе, дав свого духа, свою душу, оживив людину. І тому далі каже, іди і вмийся в Силоамській купелі. Що це означає? Тобто, щоби повірити, треба послухати Бога. Бо він міг би був сказати, Як я зразу чому ти мене не оздоровив? Навіщо цей процес, правда? Власне, віра – це завжди випробування, чи я прийму і погоджуся зі Словом Бога. І що він робить? Він іде і миється, і оздоровляється. Тому що Бог завжди є безмежно добрий до кожного з нас. Ісус хоче нам завжди допомагати. І для нас це важливо, дуже важливо. Бо віра – це єдина сила, яка змінює наше життя. Бо що б людина не мала, якого би здоров'я не мала, скільки би чогось не мала, все можна втратити дуже легко. Але віра залишається, незважаючи на ніякі обставини. Наприклад, на жахіття війни, коли людина має глибоку віру, вона все витримає і все переживе. Тому, власне, віра – це довгий такий процес нашого життя. Тому Ісус йому каже, щоб він пішов вмився. Тобто віра – це цілковите підпорядкування себе і свого життя Богові, послух. Тобто, кого я слухаю. І цей, власне, чоловік пішов і умився, і прозрів. Тому ісцілення – це безмежний дар любові Бога. Бог нас безмежно любить і завжди хоче нам допомагати. Тому Ісус Христос нас безмежно любить. І так важливо в вірі абсолютно і цілковито поєднати своє життя з Ісусом Христом. Бачимо, що фарисеї не можуть з цим згодитися. Їх все мучить, що Бог робить. Навіть такі очевидні діла. Правда, кажуть, якби я побачив чудо, я би повірив. Мають очевидне чудо. Як не хоче людина вірити, нічого її не змусить. Навіть ісцілення власної дитини не буде аргументом, щоби повірити. Тому фарисеї далі починають боротьбу проти Ісуса Христа. Тобто, звідки в них така ненависть? Віра – це справа розуму і волі. Тобто, серце, ум наш має бути відкритим, бо віра – це вільний вибір нашого життя. Тобто ми самі вибираємо, яке буде наше життя. Чи ми його підпорядкуємо і віддамо Ісусові своїй вільній волі, чи залишимося і залишимо все так, як є. Тому, якщо серце закрите на дію Бога, ніякі аргументи не допоможуть. Навіть якщо б ми зараз Воскресіння побачили, все рівно скажемо, так, може так випадково. Пам'ятаю, мені Розказувала така людина одна, правда, що з нею сталося велике таке чудо, бо її дитина народилася дуже тяжко хворою, смертельно хворою. І її принесла мама, це було ще 50-ті роки, в Зарваницю, просто кинула в джерело, там била вода, і вона їй кинула в це джерело і сказала: виживеш, то виживеш. І та дитина почала жити, її принесли до лікарні, вона цілковито стала здорова. І сьогодні він ще живе, цей чоловік. Таке яскраве, очевидне чудо, яке просто могло змінити його все життя. Але він сьогодні каже, ну, так сталося, це випадково. Тому не можна людині, власне, якщо вона не хоче повірити і прийняти Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, змусити її повірити. Тому, власне, бачимо навіть поставу батьків, які знають, що сталося з їх дитиною. Але цей страх, цей вибір, він завжди паралізує віру людей. Тому, власне, закам'янілі серця – це найбільша перешкода вірі. Але що стається з людиною, яка не вірить? Вона не дозволяє Богові діяти в її житті. Тобто вона вибирає все те, що з нею стається, все її страждання і в тому живе. Тому ми сьогодні є тут, тому що цілковито і абсолютно хочемо вірити і довіряти Ісусові Христові. Тому, власне, віра – це дар Божий, його треба прийняти і розвинути в собі. Тобто, стопроцентово довіритися Слову Ісуса Христа, щоб Він діяв в нашому житті, щоб Він нам допомагав, щоб Він нас ісціляв. Але як бачимо, що страшнішою є сліпота фарисеїв, ніж навіть того, хто з народження був сліпий. Тому Ісус прагне, щоб ми сьогодні повірили і відкрили своє серце, свою душу Йому, щоб цілковито довіряли Господу Богу. Бо це тільки єдина дорога і єдина можливість, яка може і змінює наше життя. Тобто вірити і довіряти цілковито і абсолютно Ісусові. Так, як це зробив цей незрячий. Він не бачив нічого. Але ще дуже цікаво, що Ісус навіть не вимагає на початку від нього віри. Ісус йому дає цей дар ісцілення перш, зак він повірить. Це така дуже особлива подія, особлива зустріч. Але Бог нас любить першими. І Бог прагне війти в наше життя перший. Тому дозвольмо вірі зустрітися з тим, який нас безмежно.